І з нетерпінням чекає на продовження партнерства. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький висловився щодо очікування від майбутніх відносин з Україною. У дописі в соцмережі X подякував Володимиру Зеленському за привітання з перемогою на виборах. Додав, що сподівається на співпрацю з Києвом, наголосивши на важливості вирішення складних історичних питань між двома державами. А ще нагадав, що саме Польща, як ніхто, розуміє, що таке російська агресія, і підтримувала Україну всі ці роки. Перемогу на виборах Навроцький здобув в неділю з відривом менше як у 2% від свого суперника, мера Варшави Рафала Тшасковського. Офіційно обійме посаду 6 серпня. У передвиборній кампанії Навроцький не раз критично висловлювався в бік України, зокрема порушував питання волинської трагедії, а визнання провини Києвом називав взагалі обов'язковою передумовою для подальшого руху в ЄС. Політик проти вступу України до НАТО, допоки триває російська агресія, утім, водночас засуджує і кремлівського диктатора Володимира Путіна.
Я з нетерпінням чекаю на продовження партнерства наших країн, заснованого на взаємній повазі та розумінні. Я вважаю, що це вимагає не лише гарного діалогу, а й вирішення назрілих історичних питань. Польща була найрішучішим прихильником України проти російської агресії. Жодна інша країна не розуміє цієї загрози краще, ніж ми. І я сподіваюся, що ми продовжуватимемо працювати разом заради спільного блага, заради врегулювання невирішеного минулого та спільного будівництва безпечного майбутнього.
І далі ми долучаємо до нашої розмови Олексія Полегкого, академічний директор Центру публічної дипломатії. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Польща обрала собі нового президента Кароля Навроцького. Різниця між голосами двох кандидатів була мінімальною. Це, в принципі, добре говорить про польську демократію, про прозорий вибір. Але що говорить підсумок цих виборів президентських Польщі для України?
Загалом ситуація така, що Польща входить в дуже такий непростий період політичних змін. Звичайно, сам по собі Кароль Навроцький має досить такі антиукраїнські настрої, тому це буде певна проблема в стосунках. З іншого боку, як будь-який президент Польщі, він, я думаю, усвідомлює чи усвідомить всі нюанси стратегічної важливості України для Польщі, тому тут радикального якогось там такого зміни якоїсь радикальної відносин Польщі і України теж не буде. Інша проблема, що ті де-факто вже парламентські вибори, які починаються зараз в Польщі, хоча формально чергові вибори мають бути в 27-му році, але можливий розпад коаліції, тобто Позачергові вибори можуть в Польщі бути. Але в будь-якому випадку ця боротьба за наступний сейм і за зміну влади, вона так чи інакше буде в Польщі йти вже зараз. І це проблема, тому що тему України будуть використовувати і нинішній уряд, і команда ПІС, і команда президента в своїх політичних баталіях. І це для нас проблема в тому, що рівень популізму в Польщі так чи інакше буде рости. Одним з таких, можна сказати, висновків цієї кампанії це те, що підтримка правих партій, особливо таких радикальних правих, в Польщі росте. І це не випадковість, це те, що має якийсь довгостроковий тренд. Ми бачимо, що за Навроцького проголосувало досить багато молоді. Тобто традиційно вважалося, що, наприклад, ПІС підтримують більш консервативні виборці, це традиційно більш таке старше покоління. Але по великому рахунку Навроцький зараз більше для тієї ж молоді уособив таку якби особу, яка більш антисистемна.